Здоровенькі були! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Хто вперше на цьому каналі, підписуйтесь, підтримайте україномовний контент. <laughs> Я це сказала. Ні, я там спілкувалася з хлопцем, який займається розвитком, просуванням Ютубу. Ну, я не замовляла в нього цю функцію, але просто спілкувалися. Це наш випускник, там, де я раніше в школі працювала. Він каже, що обов'язково потрібно казати цю фразу. Я не знаю, чим вона мені допоможе, але думаю, ладно, спробую. Підписуйтесь на мій канал, хто вперше, підтримайте україномовний контент. Сказала. А знаєте, людям не потрібно щось казати, якщо людина щось хоче, вона і так це зробить. Ну, іноді до спеціалістів треба прислухатися. Знов не виспалась. Це піпець. <laughs> Я не знаю, по якому графіку у нас вимикають світло. У нас буває в 2:30 дня, буває в 3:30 вечора, буває в 8 годин вечора. І в мене ця ніч знов була. Вчора у нас в скільки? 8 годин вечора зникло світло. Я вже відео встигла змонтувати і тільки хотіла його завантажувати на YouTube. Ну, день починається, я ж починаю записувати влог. День іде, я ж його записую. І ближче до вечора, ну, раніше це було, я встигала на 18:00, щоб відео виходило день в день. А зараз такого, ну, як би я дуже хотіла, так не виходить, тому що я не знаю, як вони що роблять. Наприклад, зараз я вчора не змогла змонтувати відео, бо не було світла. Потім світло дали, я змонтувала відео і хотіла його завантажувати на YouTube. Так немає інтернету, бо будинок, який поруч тут стоїть, на ньому стоїть обладнання нашого домашнього інтернету. Та антена, чи що воно там, обладнання, коротше. 2:30. В тому будинку дали світло. Думаєте, що я робила? Я встала, пішла завантажувати на YouTube відео в 2:30 ночі. <laughs> А потім, поки завантажила, треба ж іще це подивитися, іще то подивитися. Ну, якось ось так, щось не знаю, але У нас є місцева група стосовно відключення, там графіки, який район, які адреси, коли вимикають, коли будуть вмикати. А нашої адреси, нашого району я там не бачу. Думаю, таке відписалася від тої групи. А, і ще, на жаль, не я це сказала, ні. Але ж вона стосується кожного українця. Ходжу в термобільї. Ну, це я в термобільї. Це я купувала цю кофтинку. Зараз світло трошки включу, щоб було видно. А, ну воно і так видно. Це термобільйо, ну чесно, я так зараз хожу в хаті, так видніше, да? Ну давайте трішки нічого. Тут лампочки економ. І потім купила ще така пильна троянда. Ну, класно, воно легеньке, воно тепле. Коротше, ходжу в термобільї, у термосі маю гарячу каву, в руках тримаю ліхтарик. Так я і є пункт незламності. <laughs> Воно ж так і є. Ні, це так, ми пункт незламності, ми тримаємось. Дійсно, це незручно, але хіба Україна винувата, що сусідка дуркувата? І взагалі, мені треба йти за хлібом, у нас йде дощ, а в хаті залишилась одна корочка хліба. Це, знаєте, йду і думаю, якщо б не за хлібом, і з хати би не виходила. А потім думаю, так ти ж могла би і спекти хліб сама. Ну, вже вийшла. Я зараз у сільпо, і в цьому році не продають іграшки, але прикрасили ось такими шарами. Я б такі собі купила шари, але не продають. Клас. Класні такі. Обожнюю свіжу випічку і ще теплий хліб. Ой, тут, ну, світло таке. Теплий-теплий. <laughs> Це вони самі пекуть. Ну, все, в сільпо знайшла стенд, чи що воно тут. І ось тільки отак трішки там сніжинки, ще щось, ялинка лежить. А так от не продаються новорічні прикраси, як ото раніше стенд був з іграшками. Всяке таке сяке. Зато лапті теплі продаються. <laughs> Ось якось так. Ну ладно, нема, то й не надо. Ой, ще таку активію візьму з полуничкою. Якраз добре.
Мандаринки по 54,99 в сільпо. Ой, ось і така погодка у нас, бачите? І слизько. Таке враження, що, може, сніг був, бо слизько ходити. Ну, все, іду вже додому. О. Ну, як завжди, пішла за хлібом. І ще згадала, що масло вершкове потрібно. То взяла. Ні, так би я на ринку би брала, бо там 49, а тут 64. Ну нічого, що поробиш. Так, зачекаємо світлофор. Боже, ну і погодка, подивіться. Все так, да. Все, пішли. Так, мої покупочки, хліб я вам вже показувала. А, це воно від цього блистить, бо я так іноді включаю, бо мені подобається. Ось такий хліб у нас 20 гривень, батон білий. Далі, <laughs> класно, да, світиться, дивіться. Ну, це 43 гривні. Срок придатності тут добрий. І ось таке масло 63-64 гривні. Тут написано: завжди людям віриш. Ні, я колись брала, то таке добре масло було, тому якось близько показую. Тому ось отак. Пішла одна тільки за хлібом, і то йшла і думала, сама ж можу спекти, а ні. Ну нічого, все потрібно. Ну це взагалі супер. Мені так подобається. Так, ну що, мої дорогенькі, дивлюся на годинник 12:30 дня. Думаю, зараз піти вже монтувати відео, щоб встигнути його змонтувати, бо в 2:30 або 3:30 у нас знов будуть вимикати світло, тому що, ну, це вже якось так кожного дня, це тільки у нас одна доба була, що не вимикали світло. А потім ловити момент, <laughs> коли, щоб його завантажити. Знаєте, це як мультик про Простоквашино. Спочатку ти бігаєш, щоб записати відео, потім ти бігаєш, щоб його змонтувати, цей момент зі світлом, а потім ще і завантажити на YouTube. Ну, я не про це. Зустріла, йшла додому, зустріла знайому і розповіла їй про оцю свою коробочку новорічну, бо я не знаю, як її назвати. А вона живе в частному секторі. Вона каже, в мене ялинка росте, каже, в дворі. Каже, якщо хочеш, приходь, віток я тобі наламаю, каже, поставиш і все. Ну, буду дзвонити, коли вона там буде вдома, бо вона не додому йшла.
І стосовно світла, що хочу сказати, яка у нас ситуація в місті. У нас така трішки несправедлива ситуація в місті, тому що, наприклад, один район є, що вимикають світло 3 рази на день по 4 години. Тобто 12 годин світло є, а 12 годин світла немає. Є райони, там, де, як у нас, у мене, наприклад, один раз на день на 4 години. Але графіка взагалі я шукала, я не знайшла, коли вони там, знаєте, чи коли у кого там захочеться, тоді тот тумблер нажме. Ось так сказала. <laughs> Тому що то буває в 2:30, то буває в 3:30. А буває, ось як вчора, в 8 годині вечора. Ну, ладно, це вже таке. Так, це незручності, це не може подобатися, але, знаєте, є таке, як мені одна знайома казала, так, це бісить, дуже бісить, але головне без рашки, щоб рашки тут не було. Ну, це люди так кажуть. Я кажу про звичайних людей, це не політика, нічого, я кажу, що люди кажуть. Зляться і на місцеву владу, тому що якось так несправедливо ці відключення бувають. Я не знаю, чому так, може якось так мережі розташовані, може там, де лікарні, там не так часто вимикають. Хоча, не знаю, це лише тільки мої думки, це я такого не знаю. Але єдине, що хочу сказати, і, мабуть, я так відео буду сьогодні назву, ми і є пункт незламності, тому тримаємось і знаємо, що завжди так не буде. А ця ситуація, ну що ми можемо зараз зробити? Набираємось терпіння. Тому якось так. Нічого. Пункт незламності. Тримаємось. Як казала вихователька позитивна з Херсону, і не реветь. Все буде добре. Обов'язково. А, і ще забула, що я буду сьогодні готувати. Я ходила там в сільпо, мені знаєте, я коли не знаю, що мені приготувати, я ходжу там, де вже готова продукція продається в супермаркетах, і дивлюсь, що в них там є. О, отаке хочу і буду готувати сьогодні.
Треба було щось рибне купити, якусь рибку солону. Ладно. Візьму картоплю, помию, не буду чистити, на 4 частини її розріжу, добавлю спеції, які мені хочеться. Олійкою так трошки залью, щоб воно, знаєте, в олійці так трішки була картопля. Хай промаринується і в духовці буду запікати, запекати, запікати. От. І потім є в мене ще чеснок заморожений і зелень заморожена. Я це все порублю, порублю. І десь за 5 хвилин, як вже буде готова картопля, я оцим посиплю картоплю. Отаке я буду сьогодні робити. Готувати. Ось так. Все, мої дорогенькі, я вам бажаю терпіння. Я впевнена, що ми всі незламні, незважаючи ні на що. І я відчуваю, що все буде добре. Завжди так не буде і тримаємось.